Всім добра, здоров'ячка. Дуже багато жінок мене запитують, як поточити ножниці. І питають, чи можна вислати їх, аби я заточив, аби я їх зробив, зремонтував. Нема там що ремонтувати, тут дуже все просто і легко. Я роблю такі з природного, справді з природного каменю такі заточні бруски. Я вам покажу, як він заточує. Бо вам купити один брусок буде дешевше, як вислати ножиці, заплатити туди і назад. Вам буде дешевше купити брусок, і ви будете заточувати ножі собі і все, що ви хочете. Навіть лезвие може заточувати. Він має 300, 400 зернистості. Я просто показую, як дуже легко і просто заточувати ножниці. У середньому ножниці мають десь під кутом 45 градусів, немає, десь такий кут. Цей камінь хоче води. У мене є різні, є твердіший камінь, є м'якший камінь. Намочуємо брусок, мочалочку з водою, хоча я все під умивальником тут. І під цим кутом десь так в середньому 45 градусів вставляємо. Нічого не робимо, просто так о, кигаємо і все. Ці ножі вперед-назад, це люба жінка, не треба навіть тримати його. Люба жінка може, ну, та любий чоловік. От прийшов чоловік додому з роботи, ви заставили його, на він так вам кигає ще ножниці. Ні, ну шкода чоловіків, вони і так всі наробили дуже сильно. Але все одно. Одною рукою, бачите, і ще забираємо оцей, як то називається, навіть не знаю правильно, і знову собі так повторили, якщо ножиці дуже сильно тупі. Все, вкладаємо другий бік так само, в тому самому положенні, отак, і все. Це реально діє. То не то, щоб я хотів цей камінець продати. Я речі продаю хороші, які служать довго. І сторінки майстри Дереньків ми поганих речей не робимо. Та, ми робимо дуже багато речей і по желізу, і по дереву робимо. Правда, Віталік в мене зараз на службі, я лишився вдома і Вероніка. І все, ну, заострили ми ці ножниці. Когось не, кінчик не ріже, бо він тупий просто, дивіться. Дивіться, як легко і просто. Бачите, розрізає. Чи повністю. Але такі ножниці, вони все не хочуть добре різати, великі такі, як то ним ще. Так само беремо їх. Ну, це треба обов'язково змивати. Все на край. І так само пуцуємо до тих пір, поки ви не зробите їх гострі. Тож я навіть не тримаю. Ну, не будуть різати, по-любому. Бачите, я навіть камінець не тримаю, так що тут навіть нічого не загрожує вам порізати руку або що. Чи ви в точилку кигаєте по чим собі, розумієте, ви можете руку різати. Тут ні, тут нема, тут все безпечно. О. Ну, все ріже. Так само і ножик.
Вам не треба його трибати дошку хіба такого. Як ви не зробили, то все одно буде вам гостре. Так що, жіночки, ви будете задоволені. І чоловіки будуть задоволені, що немає такий брусок на кухні, що жінка не буде сі мучити над цим. Я знаю по собі колись раніше, якщо я не міг заточити. Ну, якось такого. Всім дякую за перегляди, за те, що ділите, що підтримуєте мене. Так що діліть, підписуйтеся на YouTube, на Instagram, на TikTok, на Facebook. Діліться. Так що всім добра, здоров'ячка.